Всім привіт! З вами Ірина, і сьогодні у нас новини зі світу британської королівської родини. Я зараз знаходжуся у невеличкій відпустці, тому у нас сьогодні з вами невелика зміна локації, я знову в Одесі. Тож сьогодні будемо говорити і про нову біографічну книгу Кейт Мідлтон, а також про інтерв'ю Меган Маркл та Гаррі, яке вийшло, і про багато чого іншого. Тож давайте якомога швидше з усім цим розбиратися. Тож вийшла нова біографічна книга про Кейт Мідлтон. Сам автор, він вже писав інші біографічні книги про інших royals, також навіть про принцесу Діану. Роберт назвав книгу доволі просто «Кетрін, принцеса Уельська». Не те, щоб там було сильно багато якоїсь нової інформації, дуже багато що вже було нам відомо, а багато що доволі складно довести, чи є взагалі правдою. Тож, з цікавого є інформація про те, що Кейт Мідлтон, принцеса Уельська, мала серйозні проблеми зі здоров'ям у підлітковому віці. А вона перенесла доволі термінову операцію, щоб видалити шишку з голови. У підлітковому коледжі Мальборо Кейт виявили шишку прямо під лінією волосся. І школа негайно повідомила про це її батьків, і її мати Керол відвезла її до лікарні. Взагалі ми з вами знали, що у Кейт дійсно була якась операція в дитинстві, тепер ми знаємо, що це була якась е, шишка. Е, також з того, що мене дуже сильно здивувало, це те, що Вільям нібито зробив все на світі, навіть попросив королеву Єлизавету, щоб та не давала прикраси Діани на весілля Меган Маркл. Ніби це він настільки образився на всю цю ситуацію з колготками Шарлотти і з усіма образами до Кейт Мідлтон. Але вся ця ситуація трішки не сходиться в моїй голові в одну картинку, зараз поясню чому. А, сам Гаррі, він також має прикраси Діани. І, наприклад, аквамаринову каблучку Діани Меган надягала прямо на їх весільний прийом. І, в принципі, уявити собі ситуацію, в якій Вільям би настільки образився, щоб вимагати м- від королеви, що вона не надавала прикрас для Меган, це, як на мене, доволі дивно. А як ви думаєте, чи міг би Вільям і дійсно попросити про таке королеву? Також у своїй книзі він зазначив, що Кетрін з самого початку дуже сильно вагалася про те, щоб приймати титул принцеси Уельської. Вона була стурбована зіткненням з стресовим порівнянням з принцесою Діаною, яка мала цей титул. Дослівно він написав, вона знала, що її неминуче будуть порівнювати з Діаною, передчасна смерть якої спровокувала цунамі гніву та горя. І вона, звісно, мала рацію. І тут мені теж доволі складно з цим погодитися, тому що Кейт роки, роки повторювала образи Діани, навмисно, саме для того, щоб їх порівнювали. Наприклад, також він казав про те, що Каміла, в свою чергу, відмовилася від ем, цього титулу, і це правда, вона це зробила, щоб її занадто не хейтили. Але ми з вами знаємо, що її не сильно це врятувало, вона страшенний хейт витримувала, особливо після того, як вона одружилася з Чарльзом. В той час, як сама Кейт, вона справді робила доволі багато, саме для того, щоб їх порівнювали, схожі образи і прикраси, і навіть той факт, що в них одна каблучка ем, для заручин на двох.
Про той факт, що просто у неї є титул принцеси Уельської, не занадто, не занадто впливає на те, наскільки сильно їх порівнюють. І взагалі останнім часом я вже настільки, наприклад, змирилася і звиклася з тим, що Кейт, вона є принцеса Уельська, що в мене вже навпіл. Інколи, коли кажуть принцеса Уельська з відсилкою на якісь більш старі часи, звичайно, у мене це асоціюється з ам, принцесою Діаною, а все ж таки в наші часи це все ж таки вже Кейт Мідлтон. В цілому книга якась без сверхінсайтів або чогось такого, чого ми не знали, ну або швидше щось, що особисто у мене викликає питання. Вийшло нове інтерв'ю Меган Маркл та принца Гаррі. Відео вийшло аж дев'ять хвилин. Вони створили новий проєкт, він називається «Батьківська мережа». Це такий проєкт, який на меті має боротися з безпекою дітей в інтернеті і об'єднати сім'ї, які втратили своїх дітей через те, що вони віддали Богу душу самостійно, через відсутність захисту в інтернеті. Тож вони спочатку зустрілися з батьками, це ті самі батьки, яких підтримує якраз таки зараз їх організація. Що цікаво, їх координатор, коли давала інтерв'ю в рамках цього ж дев'ятихвилинного відео, вона сказала, що важливо пояснювати батькам, що це не їх провина, і ось вони створюють ком'юніті підтримки для таких батьків, але проходить пару хвилин, і в рамках самого інтерв'ю Меган згадує, що ось їх дітям три і п'ять, вони такі надзвичайні, і вони, як батьки, хотіли б зробити все, аби їх захистити. І Гаррі говорить про те, що батьки – це найперший захисник для дітей, і що важливо, щоб у батьків було розуміння інструменти для захисту своїх дітей. Я не думаю, що Гаррі тут хотів когось назвати винним, але це трішечки звучало як різні сторони однієї медалі. І момент, з якого мене, якщо чесно, трішечки перекосило. Ведуча згадала інтерв'ю Меган Опрі, де та сказала, що хотіла сама відправитися до прадідів через булінг преси і розповіла, як їй було важко. І, як на мене, це надзвичайно складна і жахлива тема, але порівнювати такі речі з батьками, які втратили свою дитину, в мене це, чесно, викликало відразу. І також був цей момент, коли ведуча каже: ось я бачу, Меган, ти тримаєшся за чоловіка, можливо, ти не очікувала, що я буду піднімати цю тему. І Меган така: ох, ну так, тра-та-та-та-та. І, ну, ви самі бачите цей шматочок зараз, і в мене таке відчуття награності цієї ситуації, воно в мене просто зашкалює. Це все виглядає як така реально постанова на такій складній і страшній по-справжньому темі. Також під час цього інтерв'ю Меган сказала, що лише подряпала поверхню, коли говорила про своє психічне здоров'я а, у інтерв'ю з Опрою, і додала, що сподівається, що відкритість щодо її думок і залякування в інтернеті зможе зрятувати зможе врятувати інших. І відразу поступив дуже цікавий коментатор від Royal Експерта, що Меган лише дряпає поверхню, це є така завуальована загроза для королівської родини.
м, що тепер вони можуть ще більше розповідати про те, як нібито Меган дуже сильно було в королівській родині, і для неї було, е, складно все це переживати. А, але об'єктивно, не дивлячись на те, що, наприклад, мені особисто складно вірити Меган в цій історії, але я знаходжу таку ініціативу надзвичайно важливою для людей і суспільства. І ці дев'ять хвилин я послухала всі історії батьків, які говорили про своїх дітей. Це щось надзвичайно страшне, і я дуже сподіваюся, що такі організації будуть і по всьому світу, і в Україні для того, щоб захистити дітей, і не тільки дітей. Але в усій цій історії особисто мені повірити Меган дуже важко. Давайте перейдемо з вами до чогось трошки легшого. Це, наприклад, образ Меган Маркл. Мені він особисто сподобався, я вважаю, що для такого заходу він є дійсно влучним. Не занадто вульгарний. Сорочка та штани – це Ральф Лоурен, вісімсот дев'яносто та тисяча п'ятдесят євро. Макіяж був дуже обережний, підкреслює красу. Коротше, мені цей образ прям зайшов. Але мені буде дуже цікаво почитати ваші коментарі, що думаєте ви і про образ Меган Маркл, і про, в принципі, її ініціативу. Далеко з вами не відходимо від теми Меган та Гаррі. Стало відомо, що їх було запрошено до Колумбії на ще один не Royal Tour. Пройде він з п'ятнадцятого по вісімнадцяте серпня. Нас-, Насправді це було лише питання часу, хто наступним запросить їх до себе, тож дуже скоро побачимо, що там буде відбуватись. Тож четвертого вересня у Меган також був день народження, їй сорок три роки виповнилося, і ми з вами не можемо погодитися з тим, що Меган є доволі провокативною особистістю. Напишіть, будь ласка, в коментарях, з чим у вас асоціюється Меган Маркл. Саме королівський тиждень почався з того, що Чарльз поїхав до Шотландії. Тож, е, тож король Чарльз, він відвідав, а, Форсінарн, це крихітна громада в центрі найновішого об'єкту всесвітньої спадщини Великобританії, який було внесено до списку, а, ЮНЕСКО. Цей округ Флоу Кейтнес і Сазерленд – це майже дві тисячі, е, квадратних кілометрів. Ем, після того, як майже сорок років проходила кампанія з приводу того, щоб назвати це місце якраз таки спадщиною ЮНЕСКО, це відбулося. І під час свого візиту король відкрив меморіальну дошку, яка вказує на статус того, що це місце є світовою спадщиною. М, Також він зустрівся з дітьми та співробітниками, м, однієї з організацій, яка підтримувала заяву ЮНЕСКО. Е, Поспілкувався з людьми, звичайно, дуже, м, він це полюбляє. Костюм Чарльза, як на мене, абсолютно вражаючий. А особливо той момент, що в нього з пар-, з панчохи стирчить ніж. Це взагалі особлива якась частина цього костюму. Е, також у Шотландії Чарльз був на іграх горцев. Це таке змагання в традиційних для горців видах спорту. Метання молоту, підкидування мішка з сіном. І ці фотки, де маленькі дівчатка виступають перед Чарльзом, вони просто крадуть моє серце. Це щось надзвичайно, надзвичайно гарне.
І, звичайно, не один тиждень ми з вами ще будемо про це говорити, тому що зараз відбуваються Олімпійські ігри. Спочатку принцеса Анна відвідувала олімпійський кемп, м, олімпійці саме британської збірної, і таблоїди розірвало від образу Анни, особливо те, що шапочка на ній за двадцять три фунти. Також на дев'ятий день Олімпійських ігор, ем, герцогиня Единбурзька Софі, вона зустрілася з персоналом центру а, кооперації, м, Олімпійських ігор. М, на ній була біла сукня від Габріела Херст за тисячу шістсот фунтів. Е, сукня гарна, біл-, білого кольору, як на мене, доволі вдала, але для мене тисяча шістсот фунтів для такої сукні якось трішечки забагато. Але я потім перейшла до Instagram цього бренду, і можна зрозуміти, що це якийсь дуже модний бренд, тому добренько. Також на десятий день, це наступний, ми знову з вами побачили Софі, це змагання з велоспорту. Тут на ній сукня Ердем за тисячу п'ятсот доларів, а с-, емоції Софі під час змагання це просто без цін. Дуже яскраво можна помітити, що вона дійсно дуже щиро вболіває за команду. А також було проведено тріатлонський чай при посольстві Великобританії, і його також частково хостила Софі. І тут на ній вже була сукня від Max Mara, це шістсот двадцять п'ять доларів. І тут найцікавіше. А стало відомо, що, можливо, ми з вами побачимо принцесу Кейт на Олімпійських іграх. Припускають, що Кейт і Вільям здійснять подорож через Ла-Манш на Олімпійські ігри в Парижі двадцять четвертого року. Тож, якщо це правда, ми будемо її ну дуже сильно чекати, тому що вже по ній дуже сильно скучили з її останнього виходу. Взагалі, як на мене, доволі цікаво було побачити Кейт Мідлтон, м, вже в якомусь міні-закордонному турі, для того, щоб абсолютно всі в світі перестали знову випускати свої конспірологічні теорії. В принципі, з того, як вона виглядає, можна зробити висновок, що останнім часом вона дійсно почувається краще, тому ми справді дуже сподіваємося її побачити. На сьогодні я буду завершувати. Дуже дякую вам за вашу увагу. Обов'язково підписуйтесь на цей канал, і ми з вами побачимося у наступних новинах вже в наступну середу. Гарної вам погоди і мирного неба над головою. Всього вам найкращого. Побачимось!